І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні я їду на роликах. Нічого собі, це що, реальні ролики? Да, друзі, ви не помилились, це реальні ролики і це симулятор гонок на роликах. Сьогодні наша задача виграти, по-перше, всі гонки, по-друге, відкрити самих крутих петів за найбільшу кількість вінів. Як бачимо, у мене зараз один і один к вінів, це дали мені просто за те, що я зайшов в цей режим. І плюс... Е ще десь сто вінів, я не знаю, де я їх взяв. Коротше, отакі от справи. Зараз ми будемо з вами кататися в гонках. Але для початку мені потрібно, знаєте, що зробити? Попросити вас підписатись на канал, поставити цьому відео лайк і, звісно ж, протиснути дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про вихід нових найсвіжіших відосиків, які виходять у нас щодня. Е, тому давайте для початку... О, тут якась нагорода. А, це за те, що джойнити групу. Так, подивимося зараз. По-перше, що тут у нас є для початку, да? Отак от. Є яєчка за двадцять п'ять, двісті п'ятдесят і тисяча п'ятсот егів. Е, вінів, точніше. <laughs> Так, є якийсь free event. Щось тут нічого не можу я отримати. Так, є free spin. О, чудово, зараз ми його відкриємо і нам випадає. Нам випадає, друзі, один к вінів. Сюди. Це ми зараз відкриємо хороше яєчко, по ідеї. Мені здається, да. Так, е, щоденні нагороди я забрав. Коди. Коди. О, коди я не знаю. Хто знає хороші коди, підкажіть мені, будь ласка. Але зараз мені потрібно... О, тут є авто... автотренування, щоб набирати собі силу бігу. Шо? Прикольно. Так, з петиків. Поки що в мене ніяких петиків нема. Е, далі йдемо переродження. Щоб зробити переродження, мені треба... А, я вже можу? А, так тут переродження. О, клас! Я перероджень зробив багатенько. Тут не забираються зразу всі назбирані тобою віни. Тобто це класно, реально. Вау. О, так, ролики, ролики, ролики. В мене є один і один ролики. Ми еквіпаємо, звісно, що найкраще. Це понятне діло. Е, так, потрібно ще глянути в магазин. Де тут? О, якась баночка безкоштовна. Це мені подобається. Все, що безкоштовне і пов'язане з безкоштовним, це мені надо. Обов'язково, друзі. Далі дивимося в магазин. Тут все за робокси, все поки що за робокси, робокси, побукси, робокси, і тут робокси, і там робокси, і тут скрізь робокси. Хм, понятно. Ладно. Що ж тоді я можу ще зробити? Дивіться, я пропоную зараз підзбирати, коротше, до тисячі сили, щоб ми змогли зразу зайти в рейс і багато кого перемогти. А потім ми будемо відкривати петик. І я пропоную не купляти гамняних петів. Я пропоную назбирати п'ять тисяч вінів, щоб хоча б відкрити зразу саме дороге яйце за п'ять тисяч вінів, власне. Так, все, чудово, stop training. Зупиняємося, в нас є тисяча сили. А, в мене ще якихось чотири подарунки є. Ого, ого, ого. О, о, сюди, народ, дивіться, якого пета виграв. А що він нам дає? ікс чотирнадцять, сюди, братанчик, погнали в загін. Let's go. Такс.
Зараз будемо клацати жорстко, дивіться, нам треба наклацати суперсилу, щоб в нас піднялася швидкість до самого максимального значення. Оскільки в нас тут реально кліки під час рейсу дуже гарно працюють, дуже гарно допомагають. Я вже перегнав зомбака, доганяю Тірекса, і дивіться, я вже наклацав на, на максимальну швидкість, але не потрібно переставати це робити, оскільки воно падає. Коли перестаєш клікати, воно просто починає падати в тебе. І це погано, тому ми зараз будемо його розганяти до максимальних значень. Йоу! Я шокований, ми перегнали тренера і ми перегнали зомбака, але Тірекса ми ще не можемо догнати. Можливо, в нього якісь дуже швидкі ролики, і нам, до речі, їх потрібно теж буде придбати. Але поки що в нас є лише тисяча вісімсот вінів, а нам треба п'ять тисяч, щоб отримати нагороду, точніше, щоб відкрити яйце за п'ять тисяч. Окей, в нас ще залишається три персонажі, яких ми не можемо перегнати. Ми отримуємо п'ятдесят вінів за цей заїзд. Е, за своє місце ми отримуємо п'ятдесят вінів, на зараз дві тисячі п'ятсот. Отож, е, а, так, стоп, в мене ще якийсь спін відкрився. Тобто я можу безкоштовну прокруточку зробити. Чудово, давайте, давайте, давайте її зробимо. Звісно ж, ми її зробимо. Угу. сімсот п'ятдесят вінчиків сюди. Ще якісь нагороди відкрились. Чудово, плюс п'ятнадцять тисяч сили. Я шокований, народ. Це непогано. п'ятнадцять тисяч сили. <clears throat> Так, у нас є ще нові ролики, які ікс один і два дають. Е, петиків нових поки що нема. Угу, понятно. Е, понятно. Давайте тоді е, поїдемо в заїзд черговий. Е, починаємо клікати відразу, щоб доганяти всіх цих. О, ми зараз Тірекса перегнали! Я в шоці, ми минулого разу його не могли взагалі наздогнати, а зараз ми його просто на easy. Дивіться, як ми від нього відриваємось. Народ, я просто жену як навіжений. Я просто жену як навіжений, конкретно навіжений. Подивіться, тільки ми не можемо догнати єдиного, це Хантера. Але я думаю, що скоро і з ним все буде закінчено. Ха, чудово, є. Ми, як бачимо, на третьому місці вже. Минулого разу були на п'ятому, тепер вже на третьому. Як вам таке? Я вважаю, це непоганий результат за таку... О! А от і п'ять тисяч, за яких ми можемо відкрити собі яйце пета новеньке. Сюди. Так, один разочок. Будь ласочка, дай мені якогось хорошого петика. Я тебе бл... А, гамно. Гамно. Шкода, звісно. Ну, ікс вісімнадцять. Тоже так непогано, я вам скажу. Отож, друзі, що ми робимо далі? Ми, звісно ж, йдемо в черговий заїзд. У нас зараз є вісімнадцять тисяч сили. Це непогано. Чом би й не піти в черговий заїзд? Давайте. Погнали, давайте. Йоу-йоу-йоу-йоу. Поки що нам треба трошечки підфармити, оскільки нам треба конкретно забустити свою силу і швидкість. Е, зараз ми можемо максимально це гнатися зі швидкістю п'ятдесят один, п'ятдесят одна тисяча. Я не знаю, що це означає. Ну це коли ми наклікаємо прям макс, макс, макс. Е, від Тірекса відганяємось дуже швидко і дуже класно, але, як бачимо, Хантера ми досі не можемо наздогнати і е, якусь страшну корову також не можемо наздогнати. Ну, нічого, я думаю, скоро ми це виправимо. Зараз у нас вже три тисячі знову ж таки вінів, і ми будемо збирати на... А, стоп! Ми можемо зробити rebirth, точняк. А, ні, не можемо, таке не можемо, народ. А, кстати, що він нам дає? Я забувся подивитися. Він, значить, нам дасть... Віни зменшить до нуля, окей. Він нашу... Я нічого не поняв, що він нам дасть, ну, коротше, його робити треба, тому що він щось там дає.
<laughs> Давайте зараз наклікаємо дуже швидко і постараємось. Ні, все-таки в нас поки що шансів проти Хантера немає, но е, Тірекса ми переганяємо дуже легко і дуже швиденько. Це прекрасно, неймовірно і чудово. Е, я вважаю, що потрібно доволі таки швидко скіпати цей моментик, оскільки там на п'ятнадцять тисяч вінів буде відкрита нова карта, і ми обов'язково повинні її затестити в цьому відосику. Все, ми приїхали знову ж таки до кінця, знову зайняли третє місце, ну нічого страшного, нормально. Завдяки цьому ми заробили, як бачимо, п'ять тисяч власне вінів, і нам потрібно за ці віни придбати собі неймовірного петика. А придбати самого петика ми не можемо, тому відкриваємо яйце петика. І сподіваємось на те, що випаде щось реально. На жаль, нам випадає знову ж таки не щось чудове, а простий жирафчик. Це доволі таки, ну, звичайна темка. Як отримати ці... А, це за робокси, понятно. Нічого цікавого. Ладно, нам тоді треба просто зафармити вінів зараз. Давайте в черговий заїзд поженемо. З цими тварюками. А, погнали, погнали, бігом, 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 бігом. Тільки, а, я не поняв, що нам дають петики. Я думав, вони нам будуть давати до швидкості плюс, а вони, по суті, нам дають, напевно, що ікси до вінів, які ми виграємо за одну катку. Оце, напевно, що так працює все-таки, да, народ. Я поняв. Ну ладно, нічого страшного, в принципі, мені і так, і так підійде. Є, комплітнули ми черговий заїзд на третьому місці, так, підтверджуємо. І що нам дає? Да-да-да, вони нам бустять віни. Вони нам бустять віни. Ну нічого страшного, це, це теж нормально, непогано, непогано. Через тридцять секунд ми виграємо чергову нагороду. Е, і що нам там дасться? десять тисяч вінів. Not bad. Not bad, народ. Треба поки що швидесенько поїхати в ще один заїздик, щоб зробити rebirth. І за ті десять тисяч вінів, що ми виграємо, ми відкриємо два яйця пета в надії відкрити якогось міфіка чи ще щось покрутіше. Я не знаю. Ну, наша ціль на сьогодні зайняти хоча б на цій карті перше місце. Тому давайте йти до неї і не зупинятися. Поки що у нас прогрес трошечки зупинився, але нічого страшного, я йду швиденько до своєї цілі і знову ж таки доїжджаю до кінця, третє місце, як завжди, ну ладно. Окей, окей, окей. сімсот п'ятдесят вінчиків я виграв. Але мені бустить і дає трошки більше. Завдяки моїм неймовірним петикам, да. І в нас відкрилась нагорода. О, да, о, да, о, да, о, да. Давайте для початочку все-таки відкриємо. Хоча, ні, ладно, я зроблю такий той rebirth. У нас залишається десять ка. Ми відкриваємо два яйця. Два. Спершу нам падає, що нам падає, що нам падає, що нам падає? М, жирафчик таке. Е, можливо, зараз щось буде цікавіше. Мені здається, що повинно вже таке щось. Та капець, що з цими мавпами і жирафами мені щастить тільки. Ну це не чесно. Це дійсно нечесно, братва. Давайте найкращих лише еквіпнемо, щоб отримувати більше буста. А, все-таки ні. Все-таки воно нам бустить силу. Але зараз в нас сили нема, оскільки е, нам потрібно потренуватися. Я зрозумів. Окей. Давайте ж тоді потренуємось, наберемо трошки сили собі. У нас, як бачимо, за один клік ми отримуємо вже двісті сім е, сили, тому, ну, це доволі таки швидко. Ми зараз зможемо е, обігнати і Хантера, я думаю, і так далі, тому що ми зараз за один клік отримаємо доволі таки багато. Це неймовірно. Чудово, давайте. Так, моя ціль, народ, зараз добити п'ятдесят сили і поїхати в заїзд в надії перегнати Хантера. Я не знаю, чи в мене це вийде, але я сподіваюся, що все-таки це в мене вийде. Давайте, чуть-чуть.
Так, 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 ще чуть-чуть. І є на силу ми зробили п'ятдесят дві тисячі сили. Шо? Я в шоці. Давайте заїдемо в новий черговий заїзд. В нас є шанс добити до сто сорок шість тисяч швидкості. Я в шоці. О, ми зараз Хантера можемо догнати. Можемо спробувати це зробити, але він поки що ні. Він, блін, а, він мене все одно переганяє. Скільки в нього сили, це жесть. Я не встигаю так розігнатись, це нереально. Жесть, народу, це він жорсткий, реально. Вау. Так, дві тисячі вінів, блін. Хм. Ладно, давайте тоді ще сили підфармимо. Все-таки ще треба. О, я став на якусь супердоріжку, яка бустить мега жорстко. Шо? О, я, я поняв, я поняв, я поняв суть цих доріжок. Так, стоп, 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 стоп. Залазимо на наступну, на жорстчу. Тут буде буститися все більше, бачите? Тут все жорстче, швидше, швидше, швидше фармимо. І таким чином ми зможемо назбирати собі набагато більше сили, чим раніше. О, це мені подобається. Давайте. Зразу качнуся на триста п'ятдесят, там буде плюс п'ятнадцять буст за клік. О, це мені нравиться. Все, секундочку, друзі. Як бачимо, народ, в мене вже триста сімдесят одна тисяча, але я на цьому не спинюся, через те, що я відкриваю собі чергову супер новеньку доріжечку, яка починається з триста п'ятдесят ка, і я зараз буду на ній тренуватися, щоб жорстко назбирати собі, ну, хоча б давайте півлямчика. Все, я думаю, півлямчика зараз буде достатньо, щоб взути в чашки оцих довбаних всіх противників. Ми зараз можемо розвинути швидкість півтора ляма, тому... О, отак от, подивіться, подивіться, мене навіть... Це взагалі було, ну, це взагалі було, ну, максимально easy. Я навіть не помітив, як я швидко це пройшов. Вау, вау, вау! У мене нові ролики. один і шість буст. Ви шо на приколі? Вау. Так, пропоную відкрити ще одне яєчко. Надію вибити міфіка, будь ласочка, давайте. Ну, не міфік, ну рарочка хоча б вже щось. Вже щось краще, явно краще. Equip best. Ага, звісно ж ми еквіпаємо найкращих тільки. А зараз, в принципі... А, я туди можу зайти тільки з п'ятнадцяти кавінів, понятно. Окей, ну попробуємо, що мені. Я думаю, зараз я їх швидко назбираю, навіть без розгону жорстко, подивіться. Я нічого не нажимаю, мені пофіг, реально. Він тупо всіх переганяє, мені вже все одно. Є. Я жорсткий. Можна нафармити поки що вінів таким чином, щоб залізти в наступну карту і спробувати там повибивати нових персонажиків. Так, ну, тут easy. Тут, тут же реально занадто easy для мене. Можна переходити в наступну серію. Але перед тим, як туди лізти, в мене є одна ідейка. Ми підфармимо на оцій доріжці швидкість до ляма. Що? Да, це правда. Я пропоную зробити швидкість до ляма, але спершу ми відкриємо ось такого колеса удачі, з якого нам випадає, що нам випадає, що нам випадає, що нам випадає, знов сімсот п'ятдесят вінів, ну це вже для мене, чесно кажучи, не нагорода. Тобто, ну це фігня. Ну, а плюс п'ятдесят ка сили, оце непогано. Це вже реально not bad. Як бачимо, нам ще чуть-чуть до лямчика. Я навіть не нажимаю, бо в мене автоматично воно вже тренується, і це чудово. Все, лямчик є, і можемо гнати в наступну кімнату, щоб відразу мати там з чого почати. Вау! Вона виглядає дуже прикольно. Тут починається одне яєчко від семи з половиною тисяч вінів. Я в шоці. Пробую його відкривати. Що нам звідси випадає? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Рарочка. Відразу рарочка. Чудово, нам випадає рарочка. І ми, звісно, ікс тридцять сім.
Що? Яким чином? Я в шоці, такс. Ну тут все таке світле, що дуже аж тяжко оприділитися, куди мені залазити. Ой, тут доріжка нормальна, це від двох мільйонів, а тут якась звичайна. І що нам вона дає? Ха, по шістнадцять ка за один клік, ви шо? Воу, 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 народ, це жорстко. Я зараз фармлю тоді два ка, два ка ка, точніше, два лямчика. Все, чудово, неймовірно, прекрасно. Йдемо в перший свій заїзд на цій новій карті, і зараз будемо тут перемагати ще всіх. Першу карту ми пройшли доволі таки швидко, і це не може нас не радувати. Так, ну тут, до речі, дивіться, тут я навіть ізічного не можу перегнати, самого першого. Уф, тут набагато важчі противники, жесть, тут треба клікати знову. Знову старатись потрібно, я, я в шоці. Неочікувано, дійсно, но у нас є шанси хоча б ізічного перегнати, і це вже добре. Хоча б якісь шанси в нас є. Є, ми перегнали його, народ! Ура! Є, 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 ми перегнали ізічного, вже хоч щось. На новій карті це реально зробити дуже нереально. <laughs> Дійсно, це дуже важко було, але ми все-таки поки що справляємось. Я сподіваюся, навіть дійдемо, е, ну, не останнім до фінішу з самого початку. Це хоч якийсь прогрес вже буде. До речі, цікаво, скільки дасться мені вінів за один такий заїздик на такій новій карті. Дуже-дуже цікаво, дійсно. Так, я сподіваюся, зараз добігаю, бо у нас закінчується час, і я можу не встигнути. Я ледве встиг добігти до фініша. На останніх секундах, щоб ви собі розуміли. Йоу, п'ятнадцять ка вінів. Nice, nice, друзі, це реально nice. Але по чому тут петики, я забувся. Ага, окей. Окей, тридцять п'ять ка. Давайте тоді зробимо одне переродження і одне яєчко відкриваємо. Є. А ну-ка, що воно нам дасть? Що воно? Epic! Народ! Epic! Є, чудово. Еквіпаємо знову найкращих. Epic вже дає нам ікс п'ятдесят дев'ять. Ідемо тренуватися конкретно. Стаємо сюди, включаємо автотренування і починаємо жорстко фармити. Воу-воу-воу! Почекайте, щось ви дуже швидко фармите. У мене зараз буде вже два ляма просто за пару секунд. Вау, все, є, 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 два лямчика. Переходимо на наступну доріжечку, щоб тут більше підфармити, бо нам потрібно переганяти всіх. Нам потрібно виграти цю карту якомога швидше, а для того, щоб це зробити, нам, звісно, що потрібно дуже багато сили. А щоб зробити ці багато сили, потрібно дуже багато тренуватися. І тому ми зараз трошечки скіпнемо цей моментик і переключимося, коли я назбираю собі двадцять лямів сили, друзі. Сюда, сюда, народ, тепер на слідуючу бігову доріжечку. У нас вже є двадцять лямів сили, ми вже такі чуть-чуть жорсткі такі, знаєте, розім'ялись пацики трошечки. Зараз в нас буде ще більше сили, а тоді ми підемо в заїзд, щоб зразу, ну, знаєте, перегнати хоча б, ну, от, Акварікса і якогось там Скюб-драйвера, ну, хоча б цих перших двох, щоб третє місце зайняти або четверте. Якось так. Так, ну, я думаю, що на п'ятдесят лямів можна вже пробувати робити якийсь рейс, але побачимо, не знаю. Ну, мені здається, що тут дуже жорсткі всі противники. Хоча зараз будемо перевіряти їх трошки на міцність, так скажемо. Поки що нас навіть доганяє початковий майже, але ми все-таки з ним справляємось. Навіть з першими двома ми справляємось, чудово. Е, в нас є шанс навіть догнати і перегнати Аквадракона, але Ну, це буде тяжко реально. Ну, знаєте, Акварікса і Скуба Дайвера ми вже перегнали, і це вже неймовірно добре, оскільки, ну, ця карта реально не для слабачків. Тобто це вже набагато жорсткий рівень, чим раніше було. І все ж таки ми цього аквадракона не переганяємо. На жаль, дуже-дуже шкода, ну нічого. Доїжджаємо до фініша, понімаємо, що ми зайняли четверте місце. Окей, вже не останнє. Ну я хотів третє хоча б. Гаразд, ми вибили нові ролики. В нас двісті п'ятдесят три ка вінів. Чо? Ну ладно, я відкриваю нове яєчко. Я бажаю звідси вибити щось саме-саме хороше. І ми вибиваємо якесь гамно, як завжди. Ну коротше, сьогодні в мене з удачею явно не туди все пішло. Але нічого, ікс сімдесят п'ять теж непогано, я скажу. Давайте станемо ж на цю доріженьку, трошки підфармимо, щоб трошки в нас було більше вінів, після чого зробити rebirth, потім піти в нові каточки, отак підфармити, і коротше у нас буде все добре. Зараз ми фармимо, до речі, дуже швидко, друзі, оскільки, ну як бачите, в нас вже сімдесят три лямчика, і ми не зупиняємося. За один клік отримуємо сто сімдесят тисяч цієї сили, це просто щось з чимось. Я в шоці, народ, реально. Що? Народ, в мене вже сто сили, я в шоці, все, я йду її випробовувати на рейсі, черговому, черговому прекрасному рейсі. Зараз ми будемо просто всіх переганяти. Я вже впевнений в цьому. Я вже в цьому. Ні, ладно, не всіх, ну ладно, я хоча б аквадракона повинен перегнати. Будь ласка, дайте сюди його, дайте мені його сюди, я його розірву. Я його повинен розірвати, будь ласка, я зараз наклікаю собі на максимальну швидкість. Є, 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 є. Сюди, все, залишаєшся позаду, братішка, ми зараз на третьому місці будемо. Не ти, а ми, я і мої підписники найкращі. Є, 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 ми його перегнали. Це чергова перемога, друзі, реально. Нарешті. Зараз зробимо rebirth завдяки цьому. Чудово! Клас! Є, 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 є. Є, третє місце, двісті п'ятдесят ка вінів. Що? Це реально? Чи це просто якийсь рофл? Ми можемо зробити два реберта. Я в шоці, друзі, два реберта за один раз. О, це за це ми... О, ми можемо відкрити зразу два яєчка. О, це мені подобається таке. Така ідейка мені завжди подобається, друзі. Перший епік з такого дорогого яйця, це дуже добре. І чергова спроба відкрити щось, але нам випадає анкомонка. Ладно. Все одно це нормально. Зараз у нас буде вже нормальний X, і ми доволі швидко зможемо підфармити собі на цих доріжках дуже гарно. Да, до речі, у нас відкрився черговий автоспін. Безкоштовний, давайте зробимо цей прокрутик, і нам випадає багато сили. Чудово, давайте. Окей, ми їх забрали, це добре. Дякую. <laughs> О, і нам ще якийсь прикольний петик випав. М, цікаво, що він нам дає? сорок два ікс? Ні, бро, ти вже не потрібен, чесно. Sorry, но ні. Народ, я відкрив якесь яйце дивне з е, івента. Я не пам'ятаю, як я це зробив, я забувся вам сказати, но мені звідти випав якийсь мега-дракон. Ну, який, він не дуже мега, але ікс сто десять він дає, тому, ну, це, це not bad. Тепер можна отримати трошечки більше, чим ми раніше отримували. Знаєте, він якийсь такий, виглядає набагато Переконливіше, ніж ці мої два петика. Оу-оу-оу-оу, народ, нарешті ми назбирали триста ка сили. Ух, зараз комусь не поздоровиться з оцих всіх бобриків. Я вам скажу чесно, мені здається, що реально їм всім не поздоровиться. Бо ми зараз навіть може... Ні, блоба в нас щось... Щось у нас не виходить, бо блоба догнати і перегнати. Ну, блін, ми аквадракона вже на старті переганяємо. Тому це явно показує наш прогрес в тому, що ми все-таки прокачуємося доволі швидко і доволі таки гарно це робимо. Окей, дякую. Дякую за те, що вітаєте мене з перемогою. Вау, я такий вам вдячний. Просто неймовірно, просто ура. Е, так, ми можемо зробити переродження, і ми це зробимо, оскільки нам це дуже важливо. І йдемо, знаєте, що робити? Е, ладно, я спробую відкрити черу. Ні. Я буду збирати на... Ладно, ні, я спробую відкрити це яйце. У мене все-таки є. В... Я вважаю, що я все-таки зможу зробити щось цікаве. Ладно, не зможу. <laughs> Ну, в принципі, хоч щось покраще ми вибили, це вже добре, окей. Знову нас чекає трошки часу тренувань, але що зробиш, без тренувань не буде нічого, так. Тому, друзі, ми вимкнемось, коли я знову підфармлю вже настільки багато сили, щоб я міг перегнати блоба. Секундочку. Що, народ, ви це бачите? В мене звідкись взялось три мільярда сили. І що ви думаєте собі? Що це означає? Я вам підкажу. Зараз ми будемо робити мега жорсткий заїзд, де ми... Ого, ми все одно не можемо перегнати октопуса? Що? Він мегабос чи типу, ну як? Як це працює? У мене питаннячко зараз виникло таке несправедливо, несправедливо. Зараз яєчко треба відкривати тоді. Нове яєчко, будь ласка, сюди її, мені. Будь ласка. Мені випала якась незвичайна тваринка, яка дає цілих двісті п'ятдесят іксів. Ми залазимо на саму сильну на даній е, карті доріжку, і вона нам бустить по вісімсот п'ятдесят за один клік. А ще плюс наші неймовірні петики нам бустять до того, що ми майже за один клік майже маємо десять лямів. <laughs> Це жорстко. Ну, як бачимо, проти того боса в нас не вистачає сили, і нам потрібно її все одно фармити, фармити, фармити і фармити, щоб його перемогти. Тому ви чекайте, для вас одна секунда, для мене багато секунд, поки нафармимо цю силу, щоб його перегнати. Боже мій, друзі, це реально останній шанс. Подивіться на кількість сили, яку я собі назбирав. Це щось неймовірне, щось на неймовірному... Е, на не, не, щось на неймовірній мові. У мене десять мільярдів сили, і я зараз переганяю навіть октопуса, вау, але він майже був, він майже був за мною, він тако, тютелька в тютельку, якби я не набрав десять цих лямів, він би мене перегнав на easy. Але як ми бачимо, ми вибили міфічні ролики, які дають ікс два і два. І в нас є чотири з половиною мільйони.
Чудово. Робимо одне переродження, а на остальне <laughs> хе-хе, відкриваємо заморожене яйце, яке нам дає що? Що воно нам дає? Мені дуже цікаво, що воно нам дає. А ну-ка. Ем, ну, непогана вроді така, а ну-ка. ікс двісті шістдесят два. Окей, окей, окей. Черговий раз треба йти і знову фармити і фармити собі цього довбаного е, силу цю, да. О, в нас подаруночок черговий. Плюс сто кавінів сюди. Вони прям мені такі необхідні, що я не можу. <laughs> Да, друзі, звісно, їхні подаруночки мені нафіг вже не потрібні, оскільки, ну, я реально вже дуже жорсткий став для них. Хух, народ, це капець. Для вас, як завжди, телепортик спрацював, а для мене він нічого не спрацював. І я знову фармив десять мільярдів сили, щоб знову пройти цей черговий довбаний рівень і заробити ці довбані кілька лямів вінів. Щоби знаєте, що зробити? На цей раз ви просто не вгадаєте. Оскільки я... Да. Е, крім того, що я зараз отак зроблю, я відкрию цілих два яйця. Oh my goodness. Незвичайне щось випало. І черговий раз пробуємо. І нам випадає... Що нам випадає, що нам випадає? Рарка. Угу, понятно. Понятно, що, як завжди, нам не хоче ця гра дарувати щось нормальне. На жаль, це дуже прикро, але ми будемо зараз все одно фармити. Наша головна задача на даний момент — це підфармити просто вінчиків. Знаєте для чого? Щоб перейти в наступний світ, який коштує цілих п'ятнадцять, мать його, лямів. Що? Яких п'ятнадцять лямів? Ви з мене знущаєтесь? Як це можливо? Я не вірю просто своїм очам. Проте на даний момент доволі таки непоганим фактором є те, що в мене за один клік я включаю собі автотренування, і в мене за один клік дається зразу майже п'ятнадцять лямів сили. Непогано, погодьтесь, це дійсно дуже достойно. Е, таким чином ми з вами зможемо собі забуститися для того, щоб дуже швидко проходити кожен, кожен рейс. Зараз я вимкну навіть авторейс, спробую. Я ще ніколи це не пробував, ну зараз побачимо, як воно буде спрацьовувати. Нам треба трішки перемагати, оскільки нам треба фармити ці війни. Фармити ці війни дуже треба. І черговий рейс запускаємо, і зараз буде знову змагання. Давайте, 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 наклацаємо. Нам, нас на початку октопус навіть намагається майже перегнати. Як? У мене дванадцять мільярдів, чувак, яким чином ти намагаєшся мене перегнати? Ти що, зовсім? Хух, це було доволі таки важко. Но ми все ж таки перемогли боса і назбирали необхідну кількість. Ура! Я вимикаю авторейс тепер. Можу собі дозволити вимикнути авторейс. І знаєте, що ми зараз робимо? На силу, на фіналочку даного відосу, друзі, ми переходимо в максимально жорсткий світ під назвою Sewer, де у нас одне яєчко саме дешевше коштує п'ять лямів. Хо-хо-хо. О-оу, друзі, давайте ж його відкриємо і подивимось, що там всередині нам попадеться. Якась незвичайна штучка, і скільки ж вона іксує? триста сімдесят, що? Я не вірю своїм банькам. Ха-ха.
Жесть! Просто реально жесть. Давайте спробуємо заїзд. Мені здається, що я навіть самого слабкого тут не пережену. Ну, ну зараз побачимо. Ізічного, бачите, ми з ним йдемо майже на одному рівні, але мені, щоб його перегнати, треба буде так наклацати собі силу, що це просто капець. Треба її бусити максимально. <laughs> Народ, я, я не можу його поки що навіть наздогнати. Ну мені, якщо я наклацаю, здається, що я його все-таки пережену. Но зараз максимально важко навіть його... Та ні, все, у нас нема шансів навіть самого простого наздогнати. Самого простого нема шансів. Ну, ви собі це уявляєте? Ну це нереально. Я попав в якийсь не... неймовірний режим, неймовірний рівень, і взагалі тут, ну, нереально виграти, я вважаю. <laughs> З такою швидкістю, як у мене, це просто черепашка так і їздить і на даному рівні, ну реально. Та... Це капець, час вийшов, я навіть самого ізічного не догнав. Скільки ж мені дасться? один і два ляму. Ну, знаєте, вінів все одно дається більше, ніж в минулій карті за самий максимальний рівень. За саме перше місце. Я в шоці. Це реально жесть. Тут дуже жорстко все. Тут дуже все жорстко, народ. Е, мені треба, звісно, що тут від одного трильйона друга доріжка. Що? Ви з мене рофлите? Від одного трильйона? Я шокований. Ну, типу, мені треба підзбирати хоча б трішки більше сили, щоб перегнати хоча б easy левела і відкрити яйце за двадцять п'ять лямів. Давайте спробуємо. Ух, підзбирав я двадцять мільярдів сили. І я думаю, що для цієї карти це все одно просто неймовірно мало. Ну, зараз будемо провіряти. Зараз будемо пробувати наклацати, ну нас навіть на початку easy переганяє, ну я сподіваюся, що я хоча б його зможу перегнати. Ну, будь ласочка, ну дайте мені сили і шанс хоча б якийсь його наздогнати і перегнати. Будь ласочка, я вас благаю, розробники цієї гри. Я дуже сильно хочу його перемогти, дуже сильно, дуже, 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 дуже сильно. Моя швидкість зараз буде дев'яносто п'ять мільярдів, я все одно його не зможу наздогнати. Який він же жорсткий, ви просто собі уявіть. Якщо він тут найслабший, наскільки він швидко би переганяв всіх на минулій карті? Наскільки просто, ну, це реально уявити чи ні, ну? Бо для мене ні. Я сподіваюся, що я цього разу хоча б вчасно доберуся до фініша. А я хоча б до нього доберуся, знаєте, щоб в мене час не вийшов. Ну, побачимо, ну, я сподіваюся на це. О, дуже важко, дуже важко дійсно цей режим проходити, він максимально важкий. У нас є п'ять секунд, чотири, три, два, один, і я знову не доїжджаю до фініша вчасно. Я, я не встигаю добрати. Я найслабший. Яким чином це можливо? У мене ще такого позору ніде не було. Ну, зате ми назбирали хоча б на... Де яєчко? На оце яєчко за двадцять п'ять лямів. Я сподіваюся, що це наш єдиний шанс на те, щоб ми змогли собі забустити свою силу. Да, нам випадає епік, і це чудово, але <laughs> щось... Щось мене це не дуже радує, друзі. Мені реально так погано. Усвідомлення того, що я не можу перегнати навіть ізічно, дуже сильно мене гнітить. <laughs> Це конкретна жесть, да. Це правда. Але, друзі, якщо ви хочете побачити ще серії по цьому режиму, мені він реально дуже сподобався, такі прикольні гоночки, то я вам рекомендую не забути підписатись на канал, поставити цьому відео лайк і, звісно ж, протиснути дзвіночок після того, як підпишетесь, щоб отримати самими першими сповіщення про вихід нових відосиків. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд, неймовірно сильно. Всім удачі і всім bye-bye!